Як я зекономила майже 12 тисяч гривень на покупці найвідомішого пристрою для обличчя Medicube. Хто знає, той знає, що це за шайтан-машина. Це Medicube HR Booster Pro, в мене в рожевому відтінку. І я замовила його не в Україні, а на американському Amazon. Там є офіційний магазин Medicube, це не підробка, якщо що, це офіційний магазин корейського бренду. На жаль, доставки в Україну прямої немає, тому я замовляла через Нову пошту шопінг. 2 тижні тому цей пристрій коштував 150 доларів. Тобто я помістилася в безпошлінний ліміт в 150 євро, який є в Україні, і заплатила лише за доставку в Україну 683 гривні. Ще була доставка по Америці 9 доларів, тобто він коштував 159 доларів плюс 683 гривні. Зараз, на жаль, немає прям 150 доларів ціни на Амазоні. Ціна там дуже така плаваюча, і треба її моніторити. Незважаючи ні на що, це буде дешевше, ніж купувати цей пристрій в Україні за 19 тисяч гривень. Якщо у вас є якісь питання по цьому, що як купляти, доставляти, пишіть у коментарях. Я хотіла купити його в Кореї, він там, до речі, теж коштує десь 150 доларів, але просто провтикала. Поки поставлю його на зарядку і буду <laughs> тестувати.